Доброго дня, шановні колеги! Перш за все хочу подякувати тим учителям, які здійснили вибір посібника для першого класу «Українська мова буквар» автора Захарійчук. Ми щиро вдячні. Презентуємо вам новий посібник «Українська мова. Читання» для другого класу авторів Мар'яни Захарійчук і Марії Іванчук. Запропонований посібник є новим за змістом, структурою, видами роботи та методикою інтегрованого навчання. Посібник розроблений відповідно до законів України про освіту, державного стандарту початкової освіти, типової освітньої програми, мовно-літературної галузі, колективу авторів під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Посібник складається із шести частин, кожна з яких вміщує інтегрований зміст для реалізації усіх завдань змістових ліній програми. Інтегрований навчальний зміст посібника упорядкований відповідно сезонно-тематичного підходу і поділений на чотири розділи. Кожен розділ, в свою чергу, вміщує відповідні тематичні вкраплення. Структура уроків в межах теми. Навчальний зміст кожної теми впорядкований за розворотно-поурочним підходом. Кожен урок пронумеровано, вправи пронумеровані в межах однієї теми. Розворот перший – зміст уроків читання плюс завдання з мови. Розворот другий – зміст уроків української мови плюс завдання читання. Розворот третій – для кмітливих і допитливих. Додатковий зміст цього розділу презентують двоє однолітків Влась і Василинка і пропонують матеріал для читання, який носить інформаційний характер, науковий, розвивально-пізнавальний, усну народну творчість, а також є комікси, розмальовки, кадри до мультфільмів, жарти, дитячі анекдоти. Розгляньте, будь ласка, урок, інтегрований урок «Українська мова читання». <clears throat> Хочемо сказати, що тут ви побачите різного роду е, рубрики. Автори відійшли, перше, рубрики, е, автори відійшли від традиційного блочного вивчення усної народної творчості. Натомість запропонували наскрізний підхід до вивчення всіх фольклорних жанрів у відповідних практичних ситуаціях.
На нашу думку, це сприятиме формуванню умінь швидко реагувати на виклики сучасного спілкування, застосовувати отриманий досвід в нестандартних ситуаціях у новому середовищі, діяти на основі етичних норм, міркувань, мотивів. Пропедевтика літературознавчих термінів здійснюється на рівні понять у посібниках і подається засобами схеми, таблиці, відповідних текстів. Ось таким чином. Наступне. Рубрики, які ми пропонуємо. Про, перша, перша рубрика «Проєктую дослідження тексту». Ця рубрика є методичним прийомом, який допоможе учителю підготувати дітей до сприймання тексту. Адже ми знаємо, що на етапі до читання учитель готує дітей до сприймання тексту. Наступна рубрика «Слова уроку». Слова уроку є основою вступної навчально-виховної підготовчої до сприймання тексту бесіди вчителя, а також включає мовні та мовленнєві поняття, які буде вивчатися, будуть вивчатися на сьогоднішньому уроці. Текстовою основою реалізації усіх функцій предмета «Українська мова читання» є його зміст. Саме зміст уроків читання є засобом не тільки формування читацьких умінь, а й вивчення, ознайомлення, повторення мовних понять та явищ. Запропонований зміст для читання е, можна вважати літературознавчим. У тексті наявні слова, виділені зеленим та блакитним кольором. Це матеріал для інтеграційної діяльності. Інструктаж щодо цих роботи з цими словами подаємо нижче. Звертаємо увагу на те, що у переважній більшості тексти перервані. Це є вказівкою того, що автори пропонують використання прийому перерваного тексту. Прийом перерваного тексту належить до класичної методики. Окрім цього, автори пропонують новий метод, який називається метод скрайпінгу. Це емоційне сприймання тексту, яке можна відобразити засобами розмальовок. Наступне. Рубрика «Досліджую текст» є продовженням роботи над текстом на етапі після читання. Пропонуємо п'ять видів дослідження тексту. Це і тести, незакінчені речення, серії сюжетних малюнків, різноманітні завдання. Наприклад, наводимо.
Е, наступна рубрика «Від тексту до мене» вміщує завдання, які спрямовані на реалізацію змістової лінії, досліджуємо мовні явища, взаємодіємо письмово. Завдання цих рубрик забезпечують інтеграційну діяльність двох предметів. Наприклад, ми, запропо-, ми пропонуємо і малюнки для цього виду роботи, пропонуємо таблиці різного роду завдання. Методика інтегрованого уроку читання плюс українська мова. Варто зауважити, що нова назва предмета «Українська мова читання» диктує зміни у, е, у визначенні теми уроку. Тому тема уроку може звучати так: ознайомлення з однозначними та багатозначними словами на змісті тексту «Порятунок зірки». Як бачите, тут в темі ми тему формулюємо таким чином, щоб показати інтеграційну діяльність цих предметів. Цілі та завдання інтегрованого уроку. Тут ми скористаємося порадою професора Ірини Кучеренко, яка зауважує, що визначення мети є найвідповідальнішим етапом підготовки інтегрованого уроку. А саме тому потрібно обирати навчальну, розвивальну та виховну мету для кожної з навчальних дисциплін, що інтегрується, а саме мови і читання. Ми погоджуємося із професором Іриною Курченко. Подивіться розворот, на якому ми пропонуємо урок інтегрованого, інтегрований урок «Українська мова читання». Ви бачите, те, е, вправа шоста – це є продовження роботи над текстом, який опрацьовувався на уроці читання. Тільки в цьому випадку ми його подаємо в малюнках. Наступний вид роботи – це хвилинка каліграфії. Тут ми передбачили роботу, письмо для дітей ліворуких і дітей, які пишуть правою рукою. Всі інші види роботи стосуються теми з української мови, і вони зінтегровані із текстом, який діти читали на уроці читання. Нижче ви бачите рубрику «Спілкуємося красно», яка підказує вчителю про те, що потрібно формувати уміння спіл-, культури спілкування. Дякую за увагу.